Поєднання народної творчості із джазом – то гурт «Шараварабенд». Франківці мали нагоду оцінити творчість колективу, який подивував глядачів доволі цікавим міксом української етники і джазової музики. Робити українську музику модною, популярною і потрібною – така мета колективу.
Всі учасники гурту за освітою музиканти і до цих пір намагалися поєднати класику з українською музикою. Лятошинського, Кос-Анатольського, Скорика українських класиків міксували з європейськими та світовими. Вже скоро нам стало затісно, розповідає керівник колективу Святослав Кондратьєв. Тоді і виник такий собі етноджаз, адже Україна має дуже багатий етнічний пласт музичної культури, і якщо його вміло подати, то зі сцени це звучить доволі позитивно і оригінально. Шараварабенд – то сучасний оркестр народних інструментів та мелодій, поєднаних з авторською інструментальною музикою. Цим він і вирізняється з-поміж інших. Зараз в оркестрі тридцять інструментів, бек-вокал. Інструменти використовуються і класичні, і народні – цимбали, бандури, акордеони, сопілки, кобзи, а також скрипки, флейти, кларнети, барабани, бас-гітари. Особлива гордість колективу – лауреат міжнародних конкурсів, доцент Національної музичної академії України Людмила Шорошева, яка пропагує такий напівзабутий інструмент, як кобза. Колектив живе і працює в Києві, хоча є в гурті музиканти зі Львова, Луганська, Криму, Запоріжжя, Житомира. Зараз з новою програмою вони вирушили в перший тур. Саме в його рамках і відбувся концерт в Івано-Франківську. Як засвідчила реакція глядачів, був він дуже навіть успішним.